Овочевий салат з булгуром. Нам знадобиться 200 грамів готового булгура, 100 грамів консервованої квасолі, пів червоної цибулини, 3 помідори черрі, 20 грамів бринзи, болгарський перець, 3 оливки, зубчик часнику, столова ложка лимонного соку, орегано, оливкова олія, сіль, перець. Нарізаємо цибулю півкільцями. Нарізаємо перець. Розрізаємо помідори навпіл. Нарізаємо оливки. У посудину з нарізаними інгредієнтами вичавлюємо часник. Нарізаємо бринзу кубиками. Додаємо квасолю. Додаємо булгур і перемішуємо. Додаємо лимонний сік і орегано. Знову перемішуємо. Перчимо і солимо за смаком. Додаємо оливкову олію. Знову перемішуємо. Готувати легко.